Аргументую, чому із бака від водонагрівача, тобто бойлера, мангал в 100 раз кращий, як з газового балона. Допоможе нам в цьому звичайна рулетка. Дивимося. Тут чистих 40 сантиметрів. Чистих 40 сантиметрів. Тут 28. 12 сантиметрів – це дуже багато. Беремо нормальний шомпол. 55 сантиметрів. Якщо ми його вставляємо сюди, хай у нас залишиться 15 сантиметрів. Там. Хоча от беремо 40. О, все одно більш-менш нормально, бачите. А коли беремо 28, це про що? Це про що? Крім того, глибина самого бака дозволяє сюди покласти цеглу. Ось тут і тут зробив прорізі болгарочкою, щелі для того, щоб будь-яка влага, водичка, яка сюди попала, могла збігти. І закладаємо цеглу, обрізану ось так от. Утворюється додатковий теплоакумулятор. Ця цегла утримує тепло і допомагає краще прогріти шашлик. Вставляємо шомпура. У 80-літровому бойлеру влазить гарно 6 шомпорів. Якщо у вас бойлер був сотка, то у вас влізе 8 шомпорів. Будь ласка, чудово. Ви подивіться, в будь-якому положенні. Якщо занадто жарить, можемо вийняти так. Кришка допомагає додатково прогріти з двох сторін.